Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Часом буває так, що коли ви збираєтесь на якусь вечірку, думаєте, а захоплю я якусь настільну гру, раптом буде нагода та підхожий настрій в неї зіграти. Але потім ви починаєте сумніватись по типу це занадто складно, а для цієї треба більше людей і так далі. Але сьогодні я розповім вам про шаленого карася, дуже веселу та гучну гру, яка є універсальною для будь-якої компанії. Поїхали! Отже, ви зібрали своїх друзів за одним столом і одразу рекомендую відставити стільці та по можливості грати навстоячи, щоб всім було зручно дотягнутись одне до одного. Далі ви сортуєте карти за кольорами, щоб у вас утворилось вісім колод. Кожен гравець обирає колір і отримує відповідний набір з дванадцяти карт. Далі учасники тасують свої колоди та продовжують тримати їх в руці. Зайві колоди ми прибираємо назад у коробку і оголошуємо головну мету гри. Перемагає той, хто першим скине всі свої карти. Як це відбувається? Коли гра починається, то всі учасники перевертають свої колоди так, щоб верхню карту було видно. І ваше завдання знайти іншого гравця, у якого є така ж карта, і виконати з цим гравцем дію, яка вказана на цій карті. Але дивитись на свою і шукати, у кого там які карти, це занадто довго. Тому гравці мають вигукувати назви своїх карт, щойно їх побачили. Ось вам одразу вставочка, щоб ви розуміли, як це збоку відбувається. Схоже на бардак, чи не так? Але серед нього ви точно почуєте і побачите іншого гравця, у якого є така ж карта, і виконаєте ту саму дію. Бо саме після цього ви скинете верхню свою карту і побачите нову, і негайно продовжуєте грати далі. Важливо розуміти, що у грі немає ніяких раундів чи щось типу того. Все відбувається динамічно і на швидкість, бо переможе лише один гравець, який першим скине всі дванадцять карт. Давайте детальніше розповім про дії на картах, бо саме вони привносять у цей шумний гармидер веселих активностей. Всього у ваших колодах буде чотири дії, такі як «дай ласту», коли вам потрібно ляснути по долоні іншого гравця, щойно ви почули, що в нього є така карта. Або ж дія «кулачок» спонукає вас кістяшками пальців з кулаком буцнути іншого гравця. Третя дія має назву «шалений карась» і виконується подвійним поляскуванням по передпліччю іншого гравця. Це завжди виглядає дуже смішно. Четверта і остання дія «попливли» змушує вас помінятися місцями з іншим гравцем, у якого є така ж карта, а привертати до себе увагу можна, крутячи пальцем біля себе. Буває так, що вам не вдається швидко знайти іншого гравця з такою ж картою. В такому випадку вам дозволено покласти верхню карту під низ своєї колоди. Тобто вам все ще необхідно буде виконати цю дію, але пізніше, а зараз негайно приступайте до цієї карти. І в цілому це вся гра, яка через те, що грається у режимі реального часу та свої чудернацькі дії, провокує просто тонну галасу та емоцій за вашим столом.
Хоча в правилах і прописаний режим для умовної бібліотеки, де вам потрібно грати в неї без слів, використовуючи лише жести та свою креативність. Як на мене, шалений карась є прикладом відмінного патігейму, оскільки партії тривають завжди динамічно та весело, а простота правил дозволяє в неї грати як дорослим, так і дітям. А помірний розмір коробки не займе багато місця в рюкзаку, тому її сміливо можна скрізь тягати з собою. Чудово підійде для розігріву компанії, коли вам на початку вечірки потрібно розрухати ваших гостей, або ж у самий розпал гулянки кинути цю коробку в натовп і спровокувати шалений вибух емоцій та веселощів. Якщо вам сподобався цей огляд, то, будь ласка, поставте лайк та напишіть у коментарях свою думку про цю гру. І не забувайте підписуватись на канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.